Центр обслуговування громадян "Паспортний сервіс". Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт — це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Час від часу у засобах масової інформації лунає необ'єктивна критика на адресу державного підприємства «Документ». Деякі політики та експерти виказують думку, що ця структура зайва. Більше того, називають її фірмою-прокладкою. Чим насправді займається підприємство, якими принципами керується і яким чином унеможливлює корупційні прояви у сфері паспортизації населення, далі у програмі «Міграційний вектор». Державне підприємство «Документ» входить до сфери управління Міграційної служби України. Воно не фінансується із державного бюджету, а навпаки поповнює його. Приміром, протягом останнього місяця із десяти зароблених мільйонів гривень підприємство перерахувало до державної скарбнички третину коштів. Решта пішла на оплату праці співробітників, яких у документі близько півтори тисячі, комунальні платежі. Левова частка заробленого витрачається на придбання обладнання для оформлення біометричних закордонних паспортів, відкриття центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», а відтак на покращення умов обслуговування громадян, що побажали отримати паспорт для виїзду за кордон.
Здесь, что очень поразило, организовано хорошо, э, электронная очередь, нету здесь вас не стояло и так далее и тому подобное. То есть все достаточно продумано. Э, Качественное обслуживание, очень хороший персонал обученный, девочки очень быстро помогают. Э, Нет задержки из-за этого, что кто-то что-то не понимает в этих боксах, оплата. То есть э, м, приятно удивлена и все понравилось очень.
Сервис очень здорово понравился. Единственный жирный минус, что маловато таких центров у нас в Украине. А, ну, вообще это, наверное, один из немногих шагов к Европе, куда мы идем, так?
Аби прискорити процеси документування громадян біометричними документами, державне підприємство «Документ» згодом власним коштом відкрило у великих містах ще вісімнадцять центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс».
Порівняно з старими овірами, тут сервіс набагато краще. Просто згадайте старі умови. Вівторок до обіду, в четвер після обіду здати, а потім, Після обіду вівторок і в четвер зранку забрати. Це, ну, не дуже зручно було колись. Ну, ми, я наскільки я знаю, зараз теж можна так здати, але це виправдана ціна.
Немного дороже, ну, сервис э, больше, ну, лучше намного, поэтому сюда люди многие идут.
Получше. Похоже на европейский.
э, Да, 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 что не надо сдавать, стоять днями. То есть за день в любом случае каждый сделает, просто что время и от людей наплыва зависит. А так удобно.
Лучше один раз заплатить и не ходить по пять раз в очереди, не стоять.
Молодежи это удобно, потому что времени мало, как правило, все бегают. А ну, для пенсионеров, наверное, там, где дешевле, потому что поговорить, посидеть тоже, время у- уби- э, да, пообщаться.
Пообщаться.
А молодежи вот такие центры очень удобно, очень.
Весь этот процесс, то есть он автоматизирован, это, конечно, упрощает работу как и сотрудников, так и тех, кто приходит сюда оформлять документы. То есть все сделано действительно на таком европейском высоком уровне, то есть все автоматизировано, это, ну, приятно.
За зручність і комфорт громадяни при оформленні закордонного паспорта у паспортних сервісах сплачують додаткові кошти. Цей платіж складає триста п'ятдесят гривень і покриває витрати на оренду та утримання приміщень, заробітну платню і створення фонду розвитку мережі центрів обслуговування.
А взагалі дуже добре. Мені сподобалося, що коли я прийшла, хлопчик з рецепції одразу а, зрозумів, що я- мені потрібна допомога. Він запитав, що ви шукаєте, на які питання відповісти. Відповів одразу на всі питання. А потім мені дуже подобається система токен, яка взагалі по всьому світі дуже розповсюджена і е, дуже організовано, дуже добре. Всі, всі знають, е, якщо в мене якісь питання, всі відповідають. І також зі з посмішкою, і з, you know, з, з добрим наміром. Якщо ви кажете сім днів, то воно буде виконано за сім днів. Якщо ви кажете двадцять днів, воно буде виконано за двадцять днів. Тому я, я знаю, за що я сплачую, і тут триста п'ятдесят гривень то не є якась велика сума за сервіс.
Діамант, який коштує десять гривень, він стільки й коштує. Тому я, порівнюючи те, що я би, о, те, скільки б я вибігав, і скільки б нервів я витратив, в, виробляючи це в звичайному паспортному столі, то, звісно, тут це коштує триста п'ятдесят гривень. Дійсно, електронна черга, доволі хо-, хороше обслуговування, все на одному місці, не потрібно нікуди бігати, тим більше, маса документів виробляються прямо тут. Потрібно було би збирати ще масу довідок, а тут потрібен лише ідентифікаційний код і паспорт. Ну, ці люди відпрацьовують свої гроші.
Знімальна група програми опитала мало не півтисячі клієнтів паспортних сервісів і з'ясувала, що люди позитивно ставляться до нового сервісу і більше того, бажають, аби його переваги поширювались і на інші установи, де надаються адміністративні послуги.
Вот, не успел зайти в двери, вот, пожалуйста, молодой человек очень приветливо встретил, все объяснил, что к чему, проверил сразу же документы, и ты не теряешь время на то, чтобы простоять в очередь к окошку, а потом тебя там отправят назад, что что-то не так. То есть он при входе сразу все проверил, дал себе электронный номерочек, и ты спокойно, опять же, хорошо, там указано время ожидания, Ты можешь рассчитывать на то, что полчаса там или час времени ты свободен, ты можешь отлучиться еще по каким-то вопросам и вернуться, твоя очередь. Ну, то есть не нужно стоять вот это в живой очереди, нервничать и смотреть за кем-то и что.
Фінансовий аналітик Олександр Охрименко також позитивно оцінює роботу таких державних підприємств, як «Документ».
Послуги – це звичайне явище, яке існує в економіці. Ви самі розумієте, час від часу ви користуєтесь різними послугами. І освіта, охорона здоров'я, в тому числі і послуги, які пов'язані дійсно безпосередньо із е, отриманням документів. Ви самі розумієте, якщо послуги безкоштовні бути не можуть в апріорі. Чому? Тому що в будь-якому випадку, якщо ви дійсно отримуєте послуги, однозначно витрачається час, витрачаються е, засоби, витрачаються матеріали, витрачається, скажімо, робота людей. Безкоштовно. Якщо навіть вам говорять, це буде безкоштовна послуга, це дуже насторожує. Тому що безкоштовна послуга, значить, однозначно вам буде коштувати ще дорожче.
Не зайвим для нас буде також досвід у цьому питанні більш розвинутих країн Євросоюзу.
Беремо досвід Німеччини. Німеччина, ми знаємо, що велика, багата країна. Наприклад, там, ну, якщо хтось звертався до муніципалітету, то, напевно, знає, що там дійсно, ну, багато є послуг, вам надаються. Але дивіться, яка цікава ситуація. Там дійсно, ну, є деякі ви платите, ну, там податки є місцеві, є навіть, ну, хочете мито. Це ви платите, це всі розуміють. Але в той же самий момент, в той же самий момент, як тільки ви користуєтесь е, консультативною інформацією, наприклад, ну от вам, ви, вам треба оформити, ну от ви приїхали, вам треба оформити документи, щоб подати. Як тільки ви залучаєте роботу фахівця муніципалітету, то ви платите за час. Ну, у нас нема такого. А вони дійсно платіж час роботи фахівця. Ви можете використати п'ятнадцять хвилин, ну, завіщо, але за п'ятнадцять хвилин заплатіть. Чому? Він працює в муніципалітеті. Він фактично, скажімо, ну, муніципалітет на нього витрачає гроші. В цьому випадку вам, от ви або самостійно, ви хочете використати послуги, платите. І це нормально, всі розуміють. І в нас десь там таке, ну просто нас якось не звикли, ну, пояснити людям, що дивіться, якщо ви хочете отримати якісні послуги, будь ласка, ви залучаєте людину, ну, за це ви йому платите, за те, що він вам дав можливість швидко, оперативно, правильно, без помилок оформити. Тому що дивіться, ну якщо так трапиться, що ви, ну, неправильно, скажімо так, оформите документи, ну вам буде відмова однозначно. Але якраз от ця служба державна установа і ставить свою мету, щоб не було відмови, щоб було все правильно згідно чинного законодавства.
Незважаючи на економічні труднощі, зокрема девальвацію національної валюти, що суттєво обмежила фінансові можливості, міграційна служба та підприємство «Документ» планують продовжити розгортання ще шістьох центрів обслуговування громадян, в яких передбачено обладнати п'ятдесят автоматизованих робочих місць для оформлення та видачі біометричних документів. Зокрема, на початку серпня на лівому березі Дніпра у Києві біля станції метро Осокорки відкриється найбільший в Україні центр обслуговування громадян. Його площа становитиме сімсот квадратних метрів. У центрі зможуть оформити закордонний паспорт у комфортних умовах щоденно понад п'ять сотень киян та гостей столиці.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.